Львівська цитадель – об'єкт національної культурної спадщини. Відповідну постанову підписав Микола Азаров. Кабінет міністрів затвердив перелік споруд національного значення, які внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Оглянути цитадель вже мають змогу учасники Міжнародного форуму індустрії та гостинності. Львівський палац мистецтв зібрав представників туристично-готельного бізнесу з восьми областей України та з Турецької Республіки. З вісімнадцятого по двадцяте жовтня вони презентують свої послуги.
Тринадцятий форум зібрав під одним дахом понад сто учасників. Одні приваблюють потенційну аудиторію співами та танцями, інші – барвистими каталогами та брошурами. Пропонують як спорядження та техніку для фірм, так і унікальні туристичні послуги.
На Львівщині Славське безпосередньо пропонуємо.
Зимові.
Ну і, звичайно, і Івано-Франківська область, Буковель і всі регіони, які є поряд.
Також організовуємо новорічні тури у Львів. Різдво у Львові, Новий рік у Львові.
Цього року, окрім традиційних туроператорів, рестораторів та готельєрів, чимало представників, які орієнтуються на молоду та активну публіку.
Це і рафтинг на Черемоші, так найбільш популярний на травневі свята, це і сплави по Дністру, наприклад, це і відвідування печер.
Попит диктує пропозицію. На Львівщині активно зростає кількість роверистів, тож і нішу велотуризму поступово наповнюють.
Сьогодні Львівщиною розроблена, і ми очікуємо, що, можливо, буде підтримана програма «Велокарпатія». Це, це гірські території, це маршрути велосипедні, це певна інфраструктура.
Окрім промоції, основна мета форуму – познайомити працівників туристичного бізнесу з різних куточків. Останнім часом ця сфера послуг активно розвивається на Львівщині, а після Євро спектр послуг збільшився в рази.
Якщо порівняти минулі роки, то це було становлення туристичної галузі. Сьогодні у Львові, у Львівській області зареєстровано вже біля трьохсот підприємств, які займаються туризмом.
Однак в сфері туризму ще є куди рухатись. Для тих, хто прагне почати чи розвинути свій бізнес, відбудеться низка навчальних семінарів. Вікторія Васкевич, Назар Піх. Новини.